Наскільки штрафують за прогрів авто в Німеччині? У Німеччині прогрів автомобіля на холостому ходу заборонений законом. Це правило встановлено для захисту навколишнього середовища та зменшення забруднення повітря. Відповідно до параграфу тридцять Straßenverkehrsordnung правил дорожнього руху, робота двигуна на холостому ходу без необхідності заборонена. Сказала мені німкеня, коли я узимку прогрівав авто. Штраф до вісімдесяти євро. Але якщо хочеш вижити в Німеччині, треба знати прогалини в законі, тож коли можна? Перше – для видалення льоду та снігу з лобового скла, але двигун має працювати не більше однієї-двох хвилин. Друге – якщо двигун використовується для забезпечення безпеки або виконання технічної функції автомобіля, наприклад, під час перевірки автомобіля на техогляді. TÜV. На цьому все, але можна ще встановити автономний передпусковий підігрівач Standheizung.